три тисячі вісім з'явився сімнадцять років тому, у дві тисячі восьмому, і поєднав у собі риси і компактвена, і кросовера. Це дійсно був справжній мікс форматів, і, незважаючи на питання до зовнішнього вигляду, модель вийшла цікавою і розпочала сучасну історію власних кросоверів бренду. Але за дизайн французи явно вирішили взяти реванш, і у другому поколінні, що дебютували у дві тисячі шістнадцятому році, відігралися по повній. Яскрава новинка у форматі кросоверу С-класу з класним концептуальним дизайном прийшлася покупцям до смаку. В Європі за три тисячі восьмим вишикувались черги на кілька місяців, а продажі зросли більше ніж вдвічі. Натяком на Peugeot три тисячі вісім третього покоління став електроконцепт Inception з його більш різкими, подекуди геометричними формами, світловими та мультимедійними рішеннями.